Любі друзі, я рада вітати вас на каналі ПАРА НОТ. Моє ім'я Оксана, канал ПАРА НОТ парфумерний. І не дивлячись на те, що мої відео наразі виходять дуже рідко, я рада вітати вас на своєму каналі. І сьогодні найулюбленіша, напевно, моя тема – це аромати осені. Будуть аромати нові, будуть поєднання ароматів, і тому, кому подобається тема парфумерії, можливо, ви щось почуєте нове для себе, залишайтесь. Нічого не можу з собою зробити, але люблю аромати, знаходити для себе якісь перлинки, які не дуже розповсюджені, не дуже розрекламовані. І таким ароматом є для мене аромат Red Shelves від бренду Orlov Paris. Я розповідала про цей бренд, це досить якісні аромати. Мені потрапляла на очі інформація, що начебто бренд припиняє своє існування. Ну, вона не підтверджена і, в принципі, ті аромати, які мене цікавили, у мене є. І от саме цей аромат, про нього дуже мало інформації, і саме цей аромат створив Квентін Біш. І не дивлячись на те, що Квентін Біш взагалі тихо аромати не робить, тому що його творіння зазвичай мають величезний просто розголос, це аромат про шкіру і деревину. Але якщо і є в ньому шкіра, вона дуже делікатна і вона ховається за деревиною. Цілком для мене це аромат про деревину. Це аромат кокон, аромат, який нагадує, до речі, мені також нові кольорові олівці. Я колись читала відгук, і мені здається, відгук був не дуже позитивний, і там його порівнювали, цей аромат, з е, запахом кольорових е, олівців. І я погоджуюся. Ну, парфумерні е, знавці розуміють, про що я кажу, що я хочу цим сказати. Можливо, когось це може налякати, але мені це дуже подобається. Аромат, врешті-решт, стає делікатним, е, трохи свіжішим навіть, ніж спочатку, і такий базовий, не випираючий, дуже гарно збалансований, свіжий аромат деревини. Я б цей аромат порівняла ще з одним ароматом Plume Blanche від Lalique. Я розповідала про цей аромат, це як аромати тихої розкоші, аромати, які нікого не будуть напружувати. І, в принципі, для мене ці аромати звучать як, знаєте, є такий вираз Базовий гардероб, от це базовий лук. Єдине, що в ароматі Plume Blanche я відчуваю оту саму амбродеревину. На щастя, вона тут е, все ж таки дуже-дуже гарно збалансована і дуже дозована. Я розумію, що саме, напевно, ця нота амбродеревини робить аромат е, від Lalique дуже-дуже стійким, тому що стійкість у цього аромату, він не дуже голосний, але дуже стійкий. І я знайшла ідеальне поєднання ароматів, тобто ідеальне міксування для себе. Ті, хто дивляться мій канал, знають, що я дуже люблю міксувати аромати. Так, дійсно, ці аромати для мене неймовірно міксуються. Аромат від Goutal, Étoile de Nuit, аромат про фрукти, цитруси, аромат ірисовий, аромат дуже приємний, він має дуже лагідний, спокійний характер, жіночна, дуже приємна композиція, але також не є монстр стійкості цей аромат. І от не те, щоб в ньому не вистачає мені характеру, ні, це якось вийшло випадково. Я, якщо чесно, завжди міксую інтуїтивно. Звісно, я не парфумер. І іноді, коли аромати не лягають один на один, таке теж може бути, я можу наносити на себе, ну, наприклад, аромат від Goutal, і ну, на, на інші частини тіла я можу наносити той аромат, який, мені здається, буде підкреслювати. Ну, наприклад, аромат от, Étoile de Nuit. Міксую я аромати також в залежності, чого я хочу добитися. Тобто, якщо я хочу більше деревини, звісно, я буду користуватися ароматом деревини, більше наносити, більш, більш щільно. Якщо мені хочеться фруктово, квітково-ірисового е, такого е, фльору, я буду наносити, звісно, більше, більшої кількості аромат Goutal. Дуже класно міксуються між собою і е, на їх можна наслоїти один на одний, тобто нанести один, а зазвичай наноситься базовий аромат, і потім аромат, який легше наноситься зверху. І ці аромати дуже гарно е, співіснують між собою, вони е, обидва дуже демократичні і підкреслюють красу і багатогранність один одного. Ще один аромат, який я люблю от саме восени. Це аромат Rose Extraordinaire від Lancôme. Це є фланкер класичної La Vie Est Belle. Фланкерів дуже-дуже багато, і у мене були, були вже наміри подружитися З фланкерами у мене були спроби, невдалі спроби, тому що ну, щось мене не влаштовувало. Я не є великим прихильником класичної La Vie Est Belle, а от саме з трояндовою складовою, оскільки люблю троянду і дуже гарно ставлюся до бренду, до речі, Lancôme. От саме цей аромат оселився в моїй парфумерній шафі, як ви бачите, я досить активно його ношу. Десь загубився е, хусточка цього аромату, вона не загубилася назавжди, вона є, просто я вже для відео не стала його шукати. І цей аромат е, я люблю саме восени. Я його їм користувалася влітку, він мене придушив, придушив оточуючих, до речі. Взимку також мені якось не дуже цей аромат подобається. Навесні і от восени. Хоча от все ж таки більше рука тягнеться саме восени. Для мене це аромат не пудровий, це аромат про троянду косметичну. Є в ньому дещо така косметична нота. До речі, дуже люблю от саме цю косметичність в ароматах. Вона, такі аромати, мені здається, вони підкреслюють жіночність. Вони чуттєві і жіночні. Тому е, люблю, з дитинства люблю, до речі, цей аромат доглянутої жінки для мене особисто. І от в ньому є ця складова, є віддалена Д Н К класичної La Vie Est Belle, я її відчуваю, але вона, е, якщо витримувати дозування, вона майже непомітна. А дозування з цим ароматом дуже важливо, тому що якщо передозувати, він не підкреслить, а просто буде тягнути ковдру на себе. І з цим ароматом абсолютно точно потрібно бути обережним от в, саме в плані дозування. А так, ношу, люблю і насолоджуюсь цим ароматом восени. І новий аромат в моїй парфумерній шафі – аромат Fleur de Lune від Atelier Des Ors. Нарешті я тримаю цей аромат, я вважаю, один із найгарніших і е, ну, знакових, напевно, ароматів цього бренду. Створила цей аромат парфумер Марі Саламань, і це аромат про спеції, спеції і підкопчену ваніль. Дуже багато, до речі, ароматів, які нагадують цей легендарний парфум. Познайомилася я з ним дуже давно, як тільки він вийшов, завдяки е, своїй парфумерній е, ну, подрузі я у, у цієї дівчини купувала аромати, вона їх привозила із-за кордону. І е, вона мені порадила цей аромат, і я закохалася в нього. Це глибокий, складний, східний аромат, в якому я, до речі, відчула нотку уду.
Нотка уду, вона не всім подобається, але ми знаємо так, що аромати з нотою уду, вони досить такі чуттєві, вони східні, вони зазвичай дуже стійкі. І е, от саме я відчула цю ноту уду, її уду тут немає, це аромат про спеції, про ваніль і димність. Також димність тут така дуже благородна, естетична. І це, в цей аромат закохалася і моя старша донька, і от ми з молодшою донькою подарували їй цей аромат на день народження. І я е, дуже раділа, що він сподобався доньці. І е, нарешті цей аромат я придбала собі. Е, це е, дійсно аромат, в якому немає квітів. Це аромат про спеції, смоли, про е, м, східні такі сполучення неймовірні. Ну, зазвичай прийнято вважати, що спеції вони розпечені, вони зігрівають. Так? Ні, тут поєднання і прохолодних, і теплих спецій для мене особисто. І, звісно, ваніль дуже-дуже приємна під кожу. Дуже щільний, дуже насичений, східний, особливо спочатку це аромат досить такий потужний, я б так сказала. Для мене це аромат абсолютно точно не на кожен день. І я колись розповідала, що от саме аромат Fleur de Lune для мене особисто схожий на аромат Bouquet Ideale. А з тією різницею, що аромат Bouquet Ideale з'явився набагато раніше, це аромат, один із найулюбленіших у бренда Xerjoff. Це неймовірний букет, в якому немає квітів. Це також про спеції. З тією відмінністю, що в ароматі Bouquet Ideale є кориця. І кориця тут така цікава, вона також з спеціями, смолами надає трохи кальянного і трохи такого тютюнового звучання. І я відчуваю тут кальянну вишню. І на додаток я хочу розповісти про абсолютно бюджетний аромат від бренду Mauboussin, який має назву Star Cherie. І ви знаєте, я цей аромат купила, е, тому що почула його від дівчини. І е, побачивши, що досить така приємна ціна, ну, враховуючи, які ціни наразі на парфуми, так, я придбала цей аромат і жодного разу не пошкодувала. Ну, по-перше, Mauboussin взагалі випускає дуже достойні аромати за досить приємною ціною. І цей аромат для мене знов історія про вишню. І повертаючись от до е, того моменту, коли я почула цей аромат від молодої дівчини, я запитала її, що це на ній Lost Cherry.
Вона, напевно, і погодилась би з тим, що це Lost Cherry від Tom Ford, але все ж таки, ну, вона просто зрозуміла, що я розуміюся на парфумерії, і тому вона не стала, просто дякую їй, вона не стала е, затверджувати, що на ній Lost Cherry, вона сказала, що це аромат Star Cherie від Mauboussin. І я була здивована, якщо чесно, тому що дуже схожі аромати. Також не дуже багато відгуків на цей аромат. І я чула, що аромат звинувачують в тому, що начебто вишня пластикова, синтетична. Ну давайте будемо справедливими. Якщо вишня натуралістична, то зазвичай її сварять за те, що вона компотна. Називають компотом, кажуть, що це, ну, не годиться. Коли вишня яскрава, коли вона така нарочита, її називають синтетичною, її називають штучною, там, освіжувачем повітря в туалеті. Ну, е, чого ж ми добиваємося? Вишня – це нота взагалі, я люблю вишню в парфумерії, до речі, але ну, вона, скажімо так, на мій погляд, не дуже парфумерна, тому що вона зазвичай виходить або пластикова, або компотна. Ну, для мене, якщо чесно, аромат Lost Cherry, який я, зрозумійте правильно, також люблю, він мені подобається, Lost Cherry, концепція сама. Я не відвертаюся від своїх слів, на аромат Lost Cherry від Tom Ford ціна, ну, на мій погляд, ну, дуже-дуже висока. Взагалі, ці аромати дуже дорогі у Tom Ford. Ну, це маркетингова політика. І якщо люди готові платити за ці аромати великі гроші, чому ж продавати їх дешевше? Повертаючись до аромату від Mauboussin, який я тримаю в руках, я хочу сказати, що дуже достойний аромат, не відчуваю я в ньому особливо ніяких пластикових нот, ніяких синтетичних нот, він не видає дуже таке відверте, дешеве звучання в базі, і цей аромат такий трохи з мигдалевим присмаком. І ті, хто любить цю томфортовську вишню, але не готовий платити такі шалені просто гроші за Lost Cherry, спробуйте аромат Mauboussin. У нього стійкість, мені здається, така сама. Насправді аромат Lost Cherry не є також мегастійким. І мені дуже цей аромат прийшовся до смаку. Якось, напевно, я скучила за цією вишневою темою, але цей аромат я Використовую не в чистому вигляді, от саме для поєднання, чудового поєднання. Я поєдную цей аромат, коли хочу додати дещо, знаєте, такого інфантильного, дещо ігривого звучання аромату, от саме Fleur de Lune, коли мені хочеться. І, звісно, він дуже гарно міксується з ароматом від Xerjoff Bouquet Ideale, тому що в цьому ароматі, як я вже сказала, я відчуваю кальянну вишню, хоча вишні тут немає. Я дякую вам за увагу, за те, що залишаєтесь з каналом ПАРА НОТ. Не забувайте, що ми ще на один день стали ближче до перемоги. Тримаємося, тримаємося разом, і все у нас з вами буде добре. До зустрічі!